Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ми переможемо, ми нездоланні, сильні, незламні, духом міцні. Хай Україна квітна в єднанні, у мирі зустрічає весни ясні.
Нас не злякали ракети, бомби, авіанальоти. Нас не злякала смерть.
Сотні тисяч захищають країну, мужньо дають відсіч агресору.
Ми дякуємо, віримо, чекаємо.
Ми захист ваш щомиті відчуваємо.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за свободу та майбутнє України.
Яким ми бачимо майбутнє своєї країни?
В моїй Україні ніхто не стріляє.
В моїй Україні ніхто не вбиває.
В моїй Україні кожен цінує своє життя та життя інших.
Моя Україна червона, немов калина.
Зелена, наче поля безкраї.
Вона, мов небо, ясно-блакитна.
Жовта, як стиглі лани пшениці.
І як весни вишиванка квітне.
Ніжно-бузковим цвітом іскряться.
Вона, як гори, туманно сива.
І як джерела прозоро ніжна.
Вона, як яблуні, цвіт красива.
І наче перший сніг білосніжна.
Ми любимо її безмежно, таку сміливу, горду й незалежну. Вона одна така, одна єдина, із іменем прекрасним Україна.